Сергій Володимирович, вітаємо вас з днем народження.
Бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння.
Нехай щоденна плідна праця приносить бажані результати. Світлих надій, впевненості в завтрашньому дні, щастя та здоров'я.
Також бажаємо вам сімейної злагоди, процвітання в вашій роботі, а ми будемо вас радувати нашою грою.
Бажаємо вам і вашій родині міцного здоров'я, успіхів у вашій діяльності. Ми знаємо, що ви дуже любите футбол, дуже багато докладаєте зусиль для цього. Ми, в свою чергу, будемо радувати вас своєю грою і гарними результатами. Всього вам самого найкращого.
З днем народження! Бажаю радості, творчих злетів, підкорення крутих вершин і незмінного успіху.
І найголовніше мирного неба над головою. З днем народження!
Всього найкращого.
З днем народження!